У меморіалі біля аеропорту Схіпгол під Амстердамом 298 дерев. По одному дереву замість кожного з тих, хто так і не повернувся. Три з них присвячені родині Піта Плуга. Він втратив свого брата, невістку та їхнього сина на борту рейсу MH17.
They left two daughters who didn't go with them on holiday.
Вони залишили двох доньок, двох маленьких доньок на той час.
Two young daughters at the time.
І я мав сказати їм, що їхній батько, мати та брат померли.
So yeah, I had to tell the daughters that their father and mother and brother died.
І я також мав сказати про це батькам, які були в той час у лікарні.
I had to tell my parents who were in the hospital at the time.
Це було величезним шоком.
So that was very shocking. Yeah.
Піт Плуг очолив фонд, який об'єднує тисячі найближчих родичів. За його словами, катастрофа рейсу MH17 дуже вплинула на все нідерландське суспільство.
When the bodies were repatriated,
Коли тіла репатріювали, вся країна спостерігала за цим по телевізору.
the whole Dutch nation was
Це було жахливо, але водночас і дуже-дуже зворушливо.
watching it on television. It was terrible, but it was also very, very beautiful that there was so much compassion among the Dutch people.
Адже жителі Нідерландів мали стільки співчуття.
Окружний суд Гааги 7 червня цього року розпочав розгляд справи про катастрофу MH17 вже по суті. У цій справі приблизно 65 тисяч сторінок, а також сотні годин відео та аудіозаписів. За словами головуючого судді, це досьє настільки велике, що неможливо обговорити повний зміст. Суд зосередиться на кількох ключових блоках питань, що стосуватимуться зброї, якою збили Боїнг, місця запуску ракети та ролі чотирьох підсудних.
Daarom aanwezig zijn weer mevrouw ten Doesschate en de heer Van Eyck. Daarnaast niet van Pulato. Wederom dat u mevrouw gevolgd bij beroep gemachtigd bent.
Ja, dat zijn wij.
En dat bent u. Zoals al eerder opgemerkt zal de rechtbank het dossier bespreken aan de hand van drie vragen die zij heeft opgeleid, die ten laste gelegd zijn.
Суд обговорюватиме три питання з обвинувального акту. Вони для всіх чотирьох обвинувачених ідентичні.
En die zijn voor alle vier de verdachten identiek geformuleerd.
Перше.
En dat zijn de vragen.
Чи розбився рейс MH17 внаслідок атаки ракетою «Бук»?
Is de MH17 neergestort als gevolg van een aanval met een boekraket?
Чи запустили ракету «Бук» з поля поблизу Первомайського?
Is een boekraket afgevuurd vanaf een landbouwveld nabij Pervomajski?
І третє. Чи причетні обвинувачені до цього?
En hebben de verdachten daarbij een rol gehad?
2 роки тому слідча група офіційно назвала чотирьох обвинувачених у причетності до збиття літака рейсу MH17. Це громадяни Росії Ігор Гіркін, відомий також як Стрелков, Сергій Дубинський і Олег Пулатов, а також громадянин України Леонід Харченко. За даними нідерландської прокуратури, всі вони відіграли ключову роль у доставці та застосуванні бука.
Oleg Pulatov stelt zich op het standpunt dat hij niet verantwoordelijk is.
На розгляд справи, по суті, як і на попередні судові засідання, ніхто з обвинувачених не прибув.
Op geen enkele manier.
Лише росіянин Олег Пулатов, який відігравав провідну роль у спецслужбах самопроголошеної ДНР, представлений адвокатами.
Flight MH17 took off here at Schiphol Airport and never reached its final destination, Malaysia.
Рейс MH17 вилетів звідси, з аеропорту Схіпгол, і так і не дістався Малайзії. Після багаторічних розслідувань суд у Нідерландах ретельно з'ясовує, що саме сталося у той фатальний день 2014 року, а також хто несе відповідальність.
Now, after years of investigations, the court here in the Netherlands is determined to find out what exactly happened on that fateful day in 2014 and also who is responsible.
Наприкінці травня суд провів виїзне засідання на нідерландській військовій авіабазі, де зібрано ось такий масивний пазл з уламків літака. За версією нідерландських та бельгійських експертів, ракета «Земля-повітря» потрапила у лівий борт літака. Судді вперше на власні очі побачили реконструкцію збитого Боїнга.
De rechtbank heeft de reconstructie nog niet eerder kunnen zien.
Судова колегія раніше не мала можливості оглянути реконструкцію.
De andere procespartijen hebben eerder wel een bezoek kunnen brengen aan deze locatie.
Інші ж учасники процесу раніше вже відвідували це місце.
En om die reden gaat de rechtbank zometeen als eerste en alleen een ronde maken langs de reconstructie en de overige opgestelde wrakdelen, om daarvan een eerste indruk te krijgen.
Тож судова колегія вперше пройшла навколо реконструкції та інших частин уламків, щоб отримати перші враження.
De rechtbank wil ook nog een keer benadrukken dat zij zich realiseert dat dit bezoek van de rechtbank aan de reconstructie van de MH17 en de schouw van die reconstructie in het officiële en formele kader van het strafproces bij de nabestaanden een bijzondere emotionele lading zal hebben.
Судова колегія знову хоче підкреслити: ми усвідомлюємо, що це відвідування місця реконструкції MH17 та оглядини реконструкції MH17 в межах офіційного кримінального процесу будуть емоційним навантаженням для родичів.
А це місце катастрофи, що сталося 7 років тому. Усі 298 пасажирів і членів екіпажу загинули під час вибуху літака у небі над зоною бойових дій на сході України. Докази вказують на зенітно-ракетний комплекс «Бук», який перемістили з Росії на контрольовану проросійськими сепаратистами територію. Цих чотирьох чоловіків судять заочно, вони залишаються на волі під фактичним захистом Росії. Представники родичів загиблих кажуть, що це не робить справу менш важливою.
Also in time, can take 5, can take 10 years, maybe 50 years.
Правосуддя має перевагу в часі. Може, воно потребуватиме 5, може 10 років, можливо, 50.
And Mr. Putin and his regime will not always be in power.
Пан Путін та його режим не завжди будуть при владі.
So maybe if there's a shift in government, and I think there will be a shift in policy, also there will be a shift in policy in this part.
Тож, можливо, якщо відбудеться зміна влади, відбудуться зрушення у політиці, також зміниться політика і в цьому питанні.
So
Тож у підозрюваних не буде спокою, я впевнений у цьому.
they will have no rest, these suspects. I'm sure of that. Yeah.
Водночас Піт Плуг каже, що йому все одно, чи потраплять підозрювані за ґрати. Він просто хоче, щоб з'ясували, що насправді сталося.
I think it's important that we know what the role of the Russia, if they had a role, what the role of the Russian Federation was, not only who pushed the button, but also who was in the end responsible for all what happened.
Я думаю, важливо, щоб ми знали, якою була роль Російської Федерації, чи були залучені російські солдати, не тільки ті, хто натиснули кнопку, але й ті, на кому в підсумку відповідальність за все, що сталося. На це можуть піти роки.
So this can take years.
Навіть через 7 років після катастрофи MH17 він твердо налаштований довести справу до кінця.